Якщо ми їмо, ми їмо виключно їжу, яка пропонована Крішні. Ми не їмо щось, ми не їмо біляші, тому що Крішна не каже у Бхагавад-гіті патрам, пушпам, пушпам, біляшам. Він не каже таке. Він каже пхалам, тоям. Правильно? Він, він каже, якщо людина запропонує мені з любов'ю і відданістю воду, або листок, або квітку, або плід, я прийму це. Тобто Крішна їсть абсолютно, абсолютно конкретну їжу. Ми пропонуємо, і ми їмо тільки таке, нічого іншого. Таким чином ми пов'язуємо цей процес, процес вживання їжі, пов'язуємо з ним. Таким чином, якщо ми пропонуємо свою їжу перед тим, як вживати цю їжу, ми пропонуємо Господові, тоді, коли ми йдемо на базар, це вже також якось пов'язано з Крішною, тому що ми купуємо продукти, які ми потім будемо готувати. І процес приготування також є певним підношенням Крішни. І потім ми несемо на вівтар цю їжу, ми промовляємо мантри, ми кланяємось, і потім ми можемо їсти.